І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні я купив понад 20 монет і хочу зробити на них відеообзор. Вибачаю, що так довго не було нових відеороликів, тому що я досить сильно так прихворів. Ну, але тепер я з вами і знімаю для вас відеоролики, тому, будь ласка, підтримайте мене лайком, підпискою та приємного перегляду. Так, чого думаю почати? <clears throat> Давайте спочатку розпочнемо з такої монети, якої в мене ніколи не було в колекції. Це в нас один бразильський реал. Ось так він виглядає. Ось така досить прикольна монетка. Він, на жаль, не в дуже хорошому состоянні, але можна попробувати почистити. Так, давайте далі. Далі у нас 1 фунт 2012 року. Ось так виглядає. І, на мою думку, це, можливо, ще пам'ятна якась монета. Ну, я не впевнений. Так, ще один фунт. Але вже якого року? 1983 року. І ще, вроді би, один, да, ось тут один фунт. Ще також один фунт. 1983 року також. Ось так. Давайте далі. Що у нас тут ще є з Великобританії? Тут є 2 фунта. Ось так вони виглядають 2010 року. Теж не дуже хорошому состоянні, але що поробиш. Потім 50 центів 2002 року. Ось так. 1 цент 2012 року. Також не дуже доброму состоянні, але я думаю, що почищу. Такий цент один теж не бачу якого року. Ану. 2003 року. 2 цента 2002 року. 2 цента 2002 теж року. І 2 цента 2017 року. Так, давайте далі. Що у нас ще є? У нас ще є 10 центів. Ось такі. І ще такі 10 центів є.
Так, давайте далі. Є 20 рублів одна і друга. Ну, не будемо роздивлятися, бо мені якось на них все рівно. І ще 5 рублів. Так, і давайте перейдемо теж к новинці моїй колекції. Норвезькі крони. Ось перша монета, 5 крон норвезьких 2002 року. Ну, крони, кронери, я не знаю, як правильно сказати. Ось так ось виглядають. Норвезькі, от. Одна крона норвезька, ось так ось. <clears throat> Якщо вам сподобається ідея, щоб я зняв відео про те, як і чому робилися ось такі дирки і робляться зараз, то я вам розповім. І тепер саме головне для мене це ось така ювелійна. Ювелійна 20 крон норвезьких, ювелійна. Ось така. Не буде відеообзор, думаю. Ось так. Далі у нас такі 10 крон норвезьких. 5 крон норвезьких. І остання це ось така теж 10 крон норвезьких. Я їх не зовсім купив, мені їх подарили. Але я так просто, щоб не розповідати багато. Ну, і дякую всім за перегляд і всім нових зустрічей. Всім пока-пока.